Приїхав сьогодні новою поштою такий навігатор. Це навігатор Navitel на базі WinCE. Бачимо, тут карти стоять в різнобой. Деякі країни від виробника Hera і деякі країни від виробника TomTom. Воно нормально з такими завантаженими картами працювати не буде. І воно і не працює, тому що клієнт мені прислав його для того, щоб я завантажив актуально сюди карти. Каже, що зараз по цьому навігатору їздити неможливо. Водить як попало. Треба ще цей навігатор перешити, тому що навігатору Navitel вони не мають свого меню. Тобто тут так зроблено, що зразу запускається програма навігації. Раніше тут була Navitel, але потім сюди завантажили програму iGO Primo. Я зараз перешию цей повністю навігатор, у нього буде нормальна менюшка, як у всіх навігаторів. І потім вже сюди завантажу програму iGO Primo з KingJack з картами 2022 Q4. Процес прошивки вже йде. Зараз він прошиється, я покажу, що я мав на увазі з приводу менюшки, котра з'явиться на цьому навігатору, якої раніше тут не було. Багато клієнтів, у кого такі навігатори або більш новіші моделі Navitel, хочуть, щоб я їх робив на віддаленому доступу, але цей навігатор неможливо зробити на віддаленому доступу, тобто перешити цей прилад на віддаленому доступу я не можу. Тому що більш нові версії Navitel, у них зашита система, і їх треба обов'язково перешивати на розблоковану систему для того, щоб замість програми Navitel записати програму iGO Primo. Ось бачимо, з'явилась менюшка на цьому навігатору. Є у нього всякі налаштування, як у нормального навігатора: гучність, яскравість екрану, калібрування, вибір навігації, налаштування дати та часу. Раніше в цьому навігатору такого не було. Тепер навігатор перешитий і можна завантажувати сюди програму iGO Primo з самими актуальними картами України та Європи. Цей прилад Navitel E700 вже повністю готовий. Бачимо карти одного релізу, одного виробника карт Hera 2022 Q4. Він повністю оновлений, бази камер і радарів також в нього нові. А саме головне, що треба було зробити, це зі старої програми перенести обрані місця клієнта, тому що їх тут дуже-дуже-дуже багато. І це було найголовніше, що <laughs> треба було зробити з цим приладом. Перешита система, все тепер з цим навігатором нормально. Я його зараз буду складати у коробку і відправляти новою поштою клієнту назад.